Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску. Пройшло 15 хвилин. Ви тільки подивіться, як гарно опара зійшла. До опари вливаємо другу половину молока. Додаємо цукор, сіль, 3 яйця, мед. Мед додаємо, щоб паска довго не черствіла і була смачною. Додаємо сир, творог. Ретельно перемішуємо за допомогою вінчика. Додаємо борошно, але третю частину борошна залишаємо. Перемішуємо за допомогою лопатки. Висипаємо все борошно і знову перемішуємо. А зараз місимо рукою у мисці. Додаємо м'яке вершкове масло і місимо.